Візуалізація – це потужний інструмент для досягнення мрій. Як правильно мріяти, щоб бажане стало реальністю? Сьогодні ми розкриємо секрети цього процесу. Чіткість і детальність образів. Перший секрет – чіткість візуалізації. Уявляйте свою мету так детально, як тільки можливо, якими кольорами вона наповнена, які звуки ви чуєте, які емоції вона викликає. Важливо створити повну картину в своїй свідомості. Емоційний зв'язок. Ключовим є емоційне підключення до візуалізованого образу. Відчувайте радість, вдоволення чи спокій, ті емоції, які ви хочете переживати в момент досягнення цілі. Це зробить процес ще сильнішим. Фокус на позитиві. Залишайтеся фокусованими на позитивному результаті. Уникайте думок про невдачі або сумніви. Це допомагає вашій підсвідомості рухатися в бік бажаного, а не відштовхуватися від страхів. Регулярність практики. Візуалізація має бути регулярною. Найкраще це робити щодня, хоча б кілька хвилин. Чим частіше ви тренуєтесь, тим сильніше ви налаштовуєте підсвідомість на потрібні вібрації. Залучення всіх органів чуттів. Візуалізація повинна бути багатогранною. Уявляйте не тільки картинку, а й звуки, запахи, відчуття. Це додасть вашому образу реалістичності і допоможе зробити його справжнім у вашій свідомості. Використання афірмацій. Використовуйте позитивні афірмації. Проговорюйте свої бажання в теперішньому часі: «Я досягнув своєї мети, я живу щасливим життям». Це зміцнює вашу впевненість у тому, що все вже на шляху до вас. Відкритість до змін. Будьте відкритими до нових можливостей. Підсвідомість може знайти для вас інші шляхи досягнення мети, які ви не передбачали. Важливо не прив'язуватися до єдиного сценарію. Віра у процес. І останній, але дуже важливий момент – це віра. Вірте в ефективність візуалізації. Вірте, що ваші мрії можуть і повинні стати реальністю, і діяти відповідно до цієї віри. Візуалізація – це не просто мрії, а активний процес створення вашого майбутнього. Сьогодні ви дізналися про основні секрети цієї потужної практики. Тепер настав час втілювати свої мрії в реальність.